Продовжується наш ранок, і вже не дарма я так пальчиком зробив, щоб ви дивилися, тому що біля мене вже є сімейний лікар Віктор Петров. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Це тепер буде наш постійний експерт з проблем та питань здоров'я. Тож, якщо у вас виникають якісь питання, ви можете з нами зв'язуватися, і ми щопонеділка будемо ставити Віктору ці запитання. Ще раз доброго ранку вам. Сьогодні ми вирішили поговорити на тему того, скільки ж разів в році нормально хворіти. Ну і про імунітет загалом.
Так, ну дивіться, хворіти бажано взагалі не хворіти. <laughs> Це говорить вам лікар. Так, що стосується нормальних показників, то нами, лікарями, вважається, що до десятки разів гострими респіраторно-вірусними інфекціями, якимось гострими кишковими інфекціями це може відбуватися.
Ого.
Ну, це я маю на увазі Біля 10 разів.
10 разів на рік. Це виходить, що
Тобто раз на місяць майже.
Майже більше.
Десь раз в середньому на 2 місяці хворіти нормально. Це дуже цікава цифра.
Так. Питання в тому, що я особисто вважаю, що ми, лікарі, повинні бути максимально направлені на те, аби допомогти організувати своєму пацієнту, клієнту все для того, аби він не хворів, тобто профілактувати. Тому що за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, до речі, є День здоров'я у нас тепер.
Вітаємо вас майже з професійним святом.
Я вас теж вітаю.
Професійним вітаємо, звичайно.
Що стосується визначення, то це стан повного психологічного, фізичного благополуччя. Це по-простому.
Це здоров'я.
Це здоров'я. Це коли людина себе добре почуває, немає ніяких проблем, в тому числі і психологічних. Це теж дуже важливий момент. Що стосується, як ми можемо ці наповнити 10 випадків в нормі, так?
Так.
Це не стосується людей старшого віку, тому що там буде набагато більше таких станів патологічних, які приводять до порушення.
Частіше.
Набагато частіше. І це не стосується людей, які мають хронічні захворювання, такі важкі захворювання, як хронічний там, гепатит, діабет, якісь порушення підшлункової залози, дихальної системи і так далі. Але в ці 10 випадків входить в першу чергу те, що завжди для нас характерно. Це простуда, застуда, так, і різні стани, які виникають, припустимо, дуже незалежно від нас.
Простуда.
Припустимо, ми відпочиваємо на природі. У нас ми посиділи на якійсь травичці, в нас виникла еритемка, там виникла висипання.
На якійсь травичці ми посиділи.
Ну, зрештою, це є хвороба чи ні? Це є, можливо, не хвороба, але порушення повного фізичного благополуччя, правда?
Алергія.
Тому що людина вже відчуває якийсь дискомфорт, якийсь зуд і так далі.
А, тобто такі випадки враховувати в ці 10?
Теж враховуються. Так, абсолютно.
Ага.
А, тоді нормально, я вже думав.
Тому, коли ми говоримо про наших союзників, ми повинні пам'ятати ще одну дуже важливу річ.
Так.
Наші союзники – це є наш захист, наш щит, наш імунітет.
Який забезпечує захист від будь-яких провокацій ззовні.
Це як було в тій рекламі йогурту, коли така оболонка кругом ходить з нами, прозора.
Ну, це дуже так уявно. Цікаво би ми виглядали як такі кульки, правда, тут.
Ага, <laughs> так.
Але насправді є в цьому щось таке раціональне. Однак хочу сказати, що цей захист, він напряму залежить від нас. Від лікаря залежить 10%, від вас, Юлія, і від вас залежить 90%. Тобто це означає, що які взагалі фактори є для того, аби його підтримувати.
90% імунітет. Угу.
Перший фактор – це є добре їсти. Другий фактор – це є добре спати. Коли я говорю добре їсти, я не маю на увазі в 12 годин або в 2 години ночі.
Правильно, здорово харчуватись.
Так, здорово харчуватися, тобто в період посту.
А період посту? Важко же, щоб білки все ж таки знаходили свого <laughs> власника.
Білки бувають рослинні, я так думаю.
Білки бувають рослинні, сир тофу, наприклад,
Угу.
Угу.
або східні кухні. Індійська кухня, вона взагалі позбавлена практично тваринних цих.
М'ясо.
Угу.
Тобто там нема проблем, це окрема дискусія. Однак хочу сказати, що збалансоване харчування, яке відповідає енергетичним витратам, людина, яка займається важким спортом, вона
Спортом.
Так.
повинна їсти багато. Людина, яка не займається важким спортом, але займається науковою працею, вона повинна їсти більш енергетично.
Так, я все зрозуміла. Тобто, якщо я зараз худаю і займаюся в спортзалі, значить все, я неправильно.
Так.
В мене є шанс потрапити в цю десятку.
Твій імунітет, твоя оболонка ця прозора під загрозою.
З дирочками така, пробита.
<laughs>
Якщо ви правильно харчуєтеся, якщо ваше навантаження просто збільшується, все нормально, ви не переживайте.
Добре. І, значить, спати, їсти.
Так, і далі ми повинні пам'ятати про деякі превентивні заходи, які зменшать цю кількість на 2 рази, максимум 3 рази. Це, припустимо, вакцинація від тих хвороб, від яких ми не можемо захиститися. Можете дописати вакцинація мінус 5.
Вакцинація. А взагалі, мені здається, що ну, на вакцинацію мало закарпатців, ужгородців звертаються для цього в відповідні заклади. Це якось, ти думаєш, треба піти, тебе вколють.
Так, ви маєте рацію, однак я особисто маю багато інфекційних хворих, і якби я не мав вакцинації, то моя кількість була би в десяток разів більше, тому що вірус...
Угу. Ну, ви як лікар просто часто з ними.
Так, я мушу контактувати в день по 30 чоловік, і це означає, що я маю мати захист. Оцей захист формується вакцинами. До речі, ці ж вакцини дуже таке дискусійне питання завдяки вам, журналістам. <laughs> Тому я хочу вам сказати, що ще є один момент.
Пам'ятаємо.
Ви пам'ятаєте всі, що вакцинки робляться в дитинстві, основна їхня частина.
Так. У нас потім лишаються такі якісь
Угу.
Знаки.
знаки на плечах.
Цяточки.
<laughs>
До речі, у нас уже менше, у наших батьків більше. Якщо ви подивитеся на батьківські плечі, ви побачите два знаки, у вас тільки один буде, у мене один тільки. Якщо ми Тут додамо вакцинацію, я сказав, що буде на 5.
Так.
Я відповідаю за ці слова, оскільки такі захворювання, як кір, краснуха, паротит, ми від них захисту взагалі не маємо. І ваш імунітет до цього, він, на жаль, беззахисний. Всі люди, які контактують з цією інфекцією, вони однозначно захворіють, якщо не мають захисту. І цей захист формується протягом всього життя. Що потрібно робити, аби цей захист в один момент не сипався, як хрустальний стаканчик? Як ви думаєте?
В сервант його покласти потрібно.
Ну, зрештою, оберігати, абсолютно правильно.
Оберігати його якось.
Тобто, якщо людина живе правильно місяць, вона не може сподіватися, що наступні 10 років вона буде. Це процес постійний. Постійно ми повинні дбати про це, намагатися захистити себе, намагатися захистити своїх рідних і не наражати себе на небезпеку постійно. Тобто я маю на увазі, якщо ми бачимо зіпсований продукт харчування, то не потрібно нам його їсти. Розумієте?
Якщо написано знижка мінус 50%.
І якщо банан вже трішки почорнів, так, але дуже його хочеться.
Треба на дату виготовлення подивитися.
Ну там чорненьке так в сторону і можна їсти.
Ну, і дешевше в два рази, чому ж ні?
Ну і дешевше в два рази, чому ні?
До речі, в нас чудова пора весна, які із цих 10, можливо, матимуть значення тепер весною.
Угу.
Ви знаєте, що все зацвіло. Ужгород потопає у сакурах, у туристах, у гарних квітучих деревах плодових.
І в туристах.
Що можу сказати? Однозначно, один із цих випадків, тобто 10% із 10, один це буде алергія, можете спокійно її написати. На жаль, оця одиничка, вона буде актуальна не тільки протягом весни, але протягом усього періоду.
Угу.
Дивіться, яке у вас гарне квітуче дерево.
Ну, алергія взагалі хвороба майбутнього століття, цього століття.
Вона, на жаль, вже виходить на той рівень, коли у нас кожна третя людина має якусь сенсибілізацію, по медичному це підвищена чутливість.
Угу.
І, наприклад, мій знайомий, якби подивився на це дерево, він би вже почав чхати, тому що <laughs> у нього є алергія.
Ого.
І ці стани, до речі, залежать так само від того, наскільки ми вміємо розставити правильні акценти і вчасно звернутися за медичною допомогою.
На ці.
До речі, так само весною для Закарпаття це ультра унікально. У нас разом з Поліссям і з Прибалтикою у нас є одна спільна риса.
Яка?
Яка?
Яка хвороба?
Це є хвороба Лайма або лайм-бореліоз, яка переноситься кліщами.
Яка?
Кліщі наші прокинулися, вони починають присмоктуватися до наших відпочивальників, які на...
Угу.
Вилазять на полянки, на травичку гуляти.
Так. Вони хочуть всі засмагати починають уже потихеньку, пікніки якісь організовувати.
Угу. Угу.
І повинно нашим закарпатцям знати про таку хворобу, як хвороба Лайма. Цей процес актуальний у нас з квітня місяця починаючи і аж до жовтня.
Угу.
Як це відбувається?
Так.
Якщо присмоктався кліщ, То наш імунітет так само мало захистить. Тому що ми не маємо захисту до цього. Прибалтійські країни вакцинують, але ми не вакцинуємо, бо це дорого.
Угу.
Ми можемо тільки вже наслідок цього бачити. Що потрібно нашим громадянам знати? Оскільки наш регіон специфічний, цього захворювання немає в Києві багато, немає в Чернігові, але його дуже багато в Криму і в Закарпатті, в гірській
Якраз в гірській місцевості.
Угу.
місцевості. Так. І потрібно пам'ятати, що якщо присмоктався кліщ, то видалити його недостатньо. Потрібно протягом 10 днів слідкувати за ділянкою шкіри навколо цього укусу. І якщо з'явиться якась еритема, тобто почервоніння, підвищення над рівнем шкіри, можливо, якісь ознаки свербіж, дискомфорт, підвищення температури тіла місцево, це означатиме, що потрібно обов'язково звернутися до інфекціоніста або до сімейного лікаря, аби він оцінив, чи є там ця хвороба Лайма, чи немає.
Угу. Угу. Угу.
У нас у Закарпатті десь біля 65 чоловік, осіб звернулися тільки за минулий сезон. Тобто за минулий сезон це дуже багато. Цього сезону ми очікуємо майже стільки ж.
І наостанок хочу запитати, чи чекати нам в найближчому часі епідемії грипу чи такого підвищення піку хвороб?
Давайте відповім трошки філософськи. Ви знаєте, які події у нас були, і це підвищення адреналіну, точніше виділення таких гормонів стресу,
Угу.
Угу.
вони як під час війни. Під час війни люди мало хворіють. Це пов'язано з тим, що всі резерви організму кидаються на захист. Тобто ми в максимальному захисті, в максимальній готовності.
Клас! Це така новина. Якщо в країні проблеми, то ви будете здорові.
Так. Ну, я би не жартував з цим, тому що оцей захист звідкись треба брати. І після цього періоду наступить момент, коли цей захист буде знижений. Причому у дуже багатьох людей. Це пов'язано з тим, що виснажуються наші резервні механізми, і я прогнозую, що весна у нас буде не дуже спокійною з точки зору гострих респіраторних інфекцій, вірусу грипу, бо сезон у нас пройшов більш-менш спокійно.
Угу.
Що стосується вірусів грипу, то ви, можливо, я розповідав уже, що цього сезону ми очікували на грип Б та два штами грипу А. Один із них старий, якого ми не боїмося вже, це свиний грип
Угу.
Угу.
або каліфорнійський. Інші мають тенденцію до більшого ураження бронхіального дерева.
Це якісь грипи, які мутували.
Мутували трошки, ну, вони будуть протікати так само, як зазвичай, однак ми пам'ятаємо, що при виникненні симптомів, якщо не коригуються протягом 2 днів, потрібно обов'язково звернутися до лікаря.
То одразу.
Ну, ось так.
Дякуємо вам. Це був Віктор Петров. Дякуємо, що ви прийшли до нас. Ми вам бажаємо завжди залишатися здоровими. І наступного понеділка обов'язково дивіться поради щодо здоров'я в нашій постійній рубриці «Будьмо здорові».